В інтернеті часто можна побачити зображення, де чотири положення сузір'я Великої або Малої Ведмедиці впродовж року, обертаючись навколо полярної зірки, нібито утворюють свастику. Ідея виглядає ефектно, мовляв, прадавні люди просто списали символ з нічного неба. Але астроархеологія каже інше. Що це за наука така, розповідаю ось в цьому відео. Земна вісь повільно коливається, і центр обертання небесної сфери змінюється. Сучасна полярна зірка стала полярною лише відносно недавно. Близько п'яти тисяч років тому цю роль виконувала Альфа Дракона, Тубан. А ще раніше інші зорі. Отже, картина обертання сузір'їв була іншою і в палеоліті, і в неоліті. Жодної небесної свастики у сучасному її вигляді не могло бути. Окрім того, розташування зірок у великій чи малій ведмедиці не утворює ідеальну геометрію свастики. Щоб побачити там такий символ, його треба вже мати в своїй уяві.